Вітаю, це про світло, 2 червня. Тепличка. Знімав вчора ролик. Не знаю, якого викладу, подивлюсь. Тут у нас вже замульчувала вчора мама з томати. І тут хотів показати, ось у нас від першого томата з цього боку до дверей, які у нас без плівки, вони просто сітка, мабуть, пів метра, сантиметрів 50. І ось ці помідори перші, раз, два, три, чотири, які на протязі, ну, виглядають менш, якби, трошки вони відстають, я так скажу. А от далі, якщо подивитись, ну тут і сорт міняється трошки, але ж далі помідори всі виглядають дуже-дуже гарно. Ну, оце два низенькі, це я навмання посадив, здається, називаються вони, зараз скажу, є ківі, ківі, здається, чи ківі, чи хурма, не пам'ятаю. Я не знаю, я десь зібрав, я зібрав це насіння з помідора сам. А яка рослина, я не знаю. Я думав, що це рослина велика, але, скоріш за все, це детермінантна рослина. Ну так вони от потрапили дві рослини серед індетермінантних. Тому що ці помідори всі тут уже далі йдуть. Тут батяня, потім обід закоханих, потім жовта сливка велика, я знаю, що це за помідори. Ці виглядають нормально, я їх попасинкував вчора. Вони за тиждень накидали багато пасинків. Я їх підв'язав, дуже цікава схема підв'язки, зараз покажу. Це кліпса. Кліпса, яка закривається в основі на шпагаті. Або у мене тут якісь, мама мені дала якусь підв'язку, не знаю, що це за нитка, схожа на капрон. І я підв'язав, от зараз у мене кілечко внизу. Тобто нитка в'яжеться до дроту, який зверху. В'яжеться на рівні руки, де зручно, затяжний вузол. Потім просто підтягуєш, вона затягується, затяжний вузол. Потім відміряється шматок нитки до землі. Я відміряю, по рівню землі відрізаю. Потім беру, отак на рослині цей нитку підтягую вниз. І на рівні, якому хочу, закриваю кліпсу спочатку в цьому місці. Це однією рукою робиться, а потім закриваю тут. Таким чином кліпса закривається швидко. Я вчора один підв'язав оці всі 21, здається, рослину і попасинкував. Тобто робота, яка завжди не подобається нікому, я зробив її там за, умовно кажучи, там півгодини, не знаю, скільки це зайняло часу. Так, що тут по перцям? По перцям у нас, це у нас тут огірочки. Оце один із огірочків, який я купив. А другий з тих, що я купив, ось він, його хтось просто під'їв. Він з'їдений. Це мій залишився один. Ну, не знаю, поки живий, побачимо. Перчики в'яжуть перці.
Уже багато перців я бачу. І от на перці Маджове, це перець, який називається гібрид. І на моїх перчиках я дивлюсь тут, якщо пройтися, подивитись, ось видно, перчиків уже багато. Не знаю, добре це чи погано, але ж як є. Тут у мене зараз буде ось оце перчики Аусіліо. Тінксі, ну такі вони нерівні, вони і в великих нерівні такі, вон такі вони трошки як. Де він там, зараз спробую побачити його. Десь там. Тут. А ось тут гарно видно на цьому перчику. Ось він де тут. Ось він такий. Багато трави попроростало, по краю є салати, не знаю, що зробити. Випалити все. Чи спробувати ще якийсь час потримати. Халапеньо білий, ось він теж квітне. Цей кут у нас підтікає, тому що коти порвали плівку, подерли зверху. І дощі були великі. Тут дуже волого, не знаю, може, як воно переживе, ну якось переживе все-таки. Тобто він квітне, ще не зав'язав перчики. Халапешка білий. І салатів я понакидав, от із краю видно, що вони нормально ростуть. І це. Ну, сьогодні побачимо. Сьогодні, можливо, просто. А, сьогодні ще піддобрю. Я купив мінеральне добриво, зараз покажу. Я не кажу мінеральне, органічне добриво. Мені там рекомендували цю штуку. Зараз покажу, як воно називається. Вермісол. Склянка на 10 літрів, 200 грам на 10 літрів. Спробую цей раз підживити. А, я, до речі, коли оброблював профілактично від фітофтори, тінні така штука байерівська, то теж додав грам, мабуть, 50 на 6 літрів в розчин уже цього препарату. От він так на листях видно такий трошки, як на літо. Це після препарату він такий трошки коричневатий. Тут треба нижні листочки поприбирати, пройти. Тут теж в'яжуть перчики, вон якийсь перчик вже висить, я бачу. І ось перчик висить. Тут у нас, я подивлюсь, що вони тут. І вон перчик висить. От таке враження, що це у мене от в цьому ряду, це у мене всі Раміра Оранж, а це, здається, якийсь випадково посадив сюди перчик не Раміра. Ну, буває таке, все дивишся, все стараєшся не плутати, але буває.
Так, мікрофон сьогодні забув зовнішній, тому як воно буде чутно, не знаю. І тут от перчики в'яжуться. І це теж оця частина, оце от двері, які не закриваються. Так що тут трошки рослинки гірше виглядають. От по помідорам видно, якщо взяти, так подивитись, то ось перші три, вони просто менші. Ну тут і сорт різний. Там перший, оцей перший, самий правий помідор, це Тарасенко рожевий один. А ці два перші, це, здається, зараз згадаю, як називається, Великий тато. Оці два, це вже інший сорт, ось один і два. Але навіть з цих ось цей більший, а цей менший. І я так це пов'язую з тим, що все-таки відкриті двері, бо та сторона теплиці, ось якщо подивитись, то тут теж двері відкриті, але тут до грядки від дверей, тут, мабуть, метра два, може більше навіть. На городі подивився, там є жук колорадський, треба його сьогодні буде ввечері, коли сонце сяде, обробити. Ми сьогодні ще будемо тут понеділок. Повиривати вон траву, яка повиростала з боку теж. Ну, тобто, експеримент проходить більш-менш, я вважаю, нормально. Є помилки. Помилки я знаю, я потім проаналізую і розкажу. Так, рослини, от я дивлюся, оці перці маджове, ось маджове. Потужні, це ось видно по стеблу, яке стебло. Це перці, ну десь, мабуть, руку піднести треба. Це перці гібриди. Дуже потужні рослини. Із моїх самі потужні, мабуть. Решта всі трошки менші, якби по рослині, сама рослина. Тобто, можливо, ну побачу, по-перше, які будуть перці, тому що я ж хочу, щоб вони були схожі на класичний халапеньо з тріщинками, а не такі лисі, як я купував в цьому році в АТБ. Хочу ще до смаку ще естетики трошки, щоб було. Побачу, як вийде, потім вирішу, варто. І на городі у мене стоїть один ще теж гібрид мені подарував на роботі, працює зі мною поряд вище поверхом. Дмитро, він теж займається, у нього свій будинок, він любить гостре, любить перці, він їх ферментує. Я ще це не вмію робити, хочу спробувати. Ферментований соус дуже класна штука, він мені пригощав. Це соус, який відрізняється від всіх, що я якби сам робив. Ферментований соус, чистий, чистий перець ферментований і все, там нема нічого. Ну, може трошки солі, можна просто до нього тоді додати, як взяти як базу і додати до нього якісь речі. Наприклад, там і оцет, і ще щось іще. Ну, якщо це потребує, якщо хочеться.
Ну і трошки то, що було холодно, може дало якась трошки рослинки, може оці. А, до речі, ця сливка, ось вони. Раз, два, три, чотири. Вони, в принципі, такі були, вони якісь довгі такі. А далі от пішли рослинки, вони вже більш, все-таки більш логічні якісь. Це вже обід закоханих. Так, ну город, мабуть, вже не зараз. Зараз треба піти подивитись, що ще там по господарству треба робити. Всім здоров'я!